Обачність на льоду. В Івано-Франківську на міському озері прикарпатські рятувальники провели показово-профілактичні навчання. Вони наочно продемонстрували, як допомогти людині, котра провалилась під кригу.
Рятуйте! Допоможіть!
Начальник рятувально-водолазної станції Андрій Циганюк каже, якщо ви потрапили у таку ситуацію, в першу чергу не треба панікувати. Зокрема, не робити енергійних та різких рухів, адже це прискорює охолодження організму.
Під час пролому в ополонку вона має опрокинутися на спину до тої сторони, з якої вона потрапила в воду, ногами старатися відштовхуватися від протилежної сторони криги і боком викочуватися на надійніший лід, на міцніший, і котитися до берега. Звичайно, якщо проломи продовжуються, то ні в якому разі підніматися на ноги не можна, а так повзком треба до самого берега і долати ту відстань.
Торік на території Прикарпаття на водоймах загинули 46 осіб, троє з них – це діти. Для того, щоб не допустити таких випадків, рятувальники постійно проводять масово-роз'яснювальну роботу. Основну увагу звертають саме на дітлахів. Адже взимку вони часто, ризикуючи життям, виходять на підступний лід.
Рятувальники спілкуються з дітьми, нагадують про те, що без дорослих ні в якому разі не можна виходити на кригу. Застерігають від виходу на кригу груп осіб. Дозволено виходити на кригу, яка є товщиною 7 см, це для однієї особи. Якщо група має бути не менше 15 см. Ми постійно звертаємось до батьків про те, щоб вони не відпускали дітей самих на водойми області, щоб завжди діти перебували під наглядом, так як наше міське озеро розташоване поблизу навчальних закладів, то після школи дуже багато діток якраз виходять на кригу.
Нагадують правила безпеки рятувальники і рибалкам.
Лунки можна бити на відстані 4-5 метрів одна від одної, що за умов нестійкої погоди, перепаду температури не можна виходити все ж таки на лід. Також нагадують про те, що не можна збиратися групами осіб на невеликій території льоду. І обов'язково, що кожен рибалка, який виходить на лід, має з собою мати обов'язково мотузку в разі якоїсь ситуації, щоб можна було допомогти.
Цьогоріч, зауважує начальник рятувально-водолазної станції Андрій Циганюк, люди свідоміші і практично не порушують правил.
Навіть те, що всі рибалки, які зараз приходять на озеро, вони в першу чергу звертаються до нас.
Потім вони вже по-нашому, як то кажуть, ми даємо їм згоду на те, що вони будуть виходити, вони виходять на лід. Звичайно, є рибалки, які не наші, не тутешні, приїжджі, то вони не знають товщину криги, не знають, куди звернутися. Але, слава Богу, цей рік минувся без, як то кажуть, травм зі сторони рибалок.
До слова, для масового перебування людей на льоду товщина криги має становити понад 25 сантиметрів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.